СБУ викрила спецслужби РФ на вербуванні українських підлітків у Дніпрі і інших регіонах України. У Кривому Розі поножовщина. Жінка ледь не вбила знайомого. У Дніпрі дивак викрадав дорожні знаки, щоб збудувати теплицю. Вітаю, це дайджест подій від Дніпра Оперативного. Мене звати Антон Глущенко і я розкажу головні новини Дніпра і України від сьогодні, 25 жовтня. Підписуйтесь на наші соціальні мережі за посиланнями під цим відео або за QR-кодом, який ви бачите на екранах. Поїхали! Ворог продовжує обстріли Нікопольщини. Постраждала Марганецька громада. Понад півдесятка артилерійських снарядів поцілили в одне з тамтешніх сіл. Продовжує ворог тероризувати й інші області України. Цього разу найбільших руйнувань зазнала Хмельниччина. МВС повідомили, що в Славуті та Нетішині влучили у пожежну частину, поліцейські відділення, будівлю вокзалу і школи. Постраждали 11 багатоповерхівок та 9 житлових будинків. Повідомляють про 20 постраждалих, є тяжко поранені. Росіяни завдали удару по території поблизу Хмельницької атомної електростанції. Внаслідок вибуху було пошкоджено вікна в адміністративно-побутовому та лабораторно-побутовому корпусах. Через пошкодження ліній електропередачі знеструмлено 1860 споживачів у містах Славута та Нетішин Хмельницької області. Вночі армія РФ випустила по Херсонщині 13 керованих авіабомб. Внаслідок цього загинув 42-річний житель Берислава. Наразі на місці російського теракту працюють ДСНСники. Ймовірно, під завалами все ще можуть бути люди. До новин Дніпропетровщини. СБУ викрила спецслужби РФ, які вербували українських підлітків. За рахунок вербування неповнолітніх українських юнаків спецслужби РФ намагалися розпалити антисемітські настрої на Житомирщині, а також у Дніпрі, Львові та Вінниці. До складу групи входили 13-річні, 17-річні учні місцевих шкіл. Для їх дистанційного вербування спецслужби РФ створили молодіжний праворадикальний телеграм-канал. Отримані таким чином медіафайли російські спецслужби розганяли у закордонних ЗМІ як фейкові публікації для дискредитації України. У Дніпрі чоловік виламав двері та побив жителів будинку. Ввечері 24 жовтня 17-річний підліток повідомив поліції, що в його дім, зламавши двері, проникнув чоловік та побив його разом із матір'ю. Прибувши на місце, правоохоронці виявили злочинця, який спав п'яний у кімнаті. З його слів, він в цій квартирі проживає. Більше нічого пояснити не зміг. У Дніпрі дівчина пограбувала маршрутку. 19-річна громадянка зайшла до маршрутного таксі номер 120 і вкрала кошти у розмірі приблизно 1000 гривень. Втекти крадійці не вдалося. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 185 «Крадіжка». У селі Мирне двоє чоловіків забили до смерті односельця, запхали тіло в багажник його ж машини і поїхали на ній кататися.
На викраденій автівці їх і затримали правоохоронці. 56-річному та 38-річному вбивцям загрожує від 10 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. У Кривому Розі жінка вдарила знайомого ножем. 24 жовтня ввечері між 26-річною громадянкою та її товаришем виник конфлікт, під час якого вона нанесла чоловіку ножове поранення у живіт. Постраждалого госпіталізували з тяжкими тілесними ушкодженнями, знаряддя злочину вилучили, а нападницю затримали. Побудував теплицю з дорожніх знаків у Новомосковському районі, поліція викрила крадія. 18 металевих опор та 31 дорожній знак правоохоронці виявили на подвір'ї місцевого жителя. Як пояснив чоловік, металеві труби він використовував для будівництва теплиці на городі. Як оцінюєте такий сумнівний лайфхак, пишіть у коментарях. У Дніпрі провели 42-гу чергову сесію Дніпровської міськради. Під час неї нагородили лікарів місцевих лікарень та одного закладу обласного підпорядкування. Так нагороди нині отримали 12 фахівців.
Ми вже запровадили таку практику, нагородили лікарів, які працюють в місті. Ми і далі будемо продовжувати цю практику. Кожної сесії ми будемо віддавати знаки пошани за те, що вони зараз працюють 24/7 для того, щоб допомагати нашим оборонцям та спасати їх здоров'я та життя.
У продовження теми в Україні вперше провели унікальну операцію з одночасної пересадки серця та легенів. Пацієнтка мала ваду серця від народження, а з часом зіпсувалися й легені. 38-річна Ніна з Київщини чекала на операцію 15 років. Трансплантація проходила у Львові та тривала 10 годин. Донором став 18-річний хлопець, який загинув у ДТП.
Перша трансплантація комплексу серце-легені в Україні зроблена з нашими колегами.
Оприлюднили дані про втрати окупантів за 20 місяців повномасштабної війни. Це 295 тисяч вже неживої сили, більше 7 тисяч артилерійських систем, більше 5 тисяч танків і майже 650 одиниць авіації. Далі більше, гарантують ЗСУ. І наостанок впроваджуємо традицію приємного на десерт. На правому березі Херсонщини заблукав російський чмобік. Як він там опинився, не знає, але залюбки здався у полон.
Долбоеб сюда приехал.
А с какого ты подразделения?
Второй батальон мотострелковый.
Какой? Какой страны?
Раша.
На цьому все. Підписуйтесь на Дніпро Оперативний. Ми завжди в центрі подій. Мене звати Антон Глущенко. Побачимо з вами завтра.